Доброго дня, другокласники! Урок позакласного читання Тарас Шевченко. Вправа привітання. Гарного настрою, цікавих завдань, дружньої співпраці, взаєморозуміння. Вправа очікування. Продовжіть, будь ласка, речення. Добре. Зробимо з вами фонетичну зарядку. Уявно надуйте повітряну кульку. Уявіть, що у вас в руках повітряна кулька. Оберіть, якого кольору вона у вас. Так, а тепер, дітки, глибоко вдихнули і надуйте кульку. Почали. Ще раз глибоко вдихнули. І ще раз глибоко вдихнули, почали. Молодці. Поганяйте коника. Чудово. Вигукнуть, наче злякалися. Добре. Скоромовка Ганни Чубач. Прочитайте, будь ласка, скоромовку з образою. Поставте відео на паузу, прочитайте. Прочитайте скоромовку здивовано. Відео на паузу. Прочитайте звичайно. Відео на паузу. Прочитайте, будь ласка, з радістю. Прочитайте вислів. Розділити треба його на окремі слова і прочитати. Вийшло розділити. Спробуйте прочитати.
Таке у вас вийшло. Тарас Григорович Шевченко – поет і художник, гордість і слава України. Він народився в сім'ї кріпаків. З дитинства любив малювати. А ще Тарас Шевченко написав багато віршів. Перша збірка віршів мала назву «Кобзар». Згодом поета стали називати Великим Кобзарем. Давайте складемо кластер. Тарас Шевченко. Хто це? Правильно, поет. Яка його перша збірочка? Правильно, Кобзар. Дитинство. Сирота, бо рано померли батьки. Ще він народився в сім'ї кріпаків. Любив малювати і був пастушком. А ще він художник. Що він малював? А ще? Добре. Зараз, діти, розглянемо виставку книжок творів Тараса Шевченка. Перший твір Тарас Шевченко «Тече вода з-під явора». Тарас Шевченко «Зацвіла в долині червона калина». Тарас Шевченко «Мені тринадцятий минало». Тарас Шевченко «Дітям». Я пропоную вам послухати вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора».
Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Дуже багато творів Шевченка покладені на музику і стали піснями. Ось послухайте, будь ласка, пісеньку на вірші Тараса Шевченка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з новенької хати вийшла погуляти, з новенької хати вийшла погуляти.
А ще, дітки, є збірки віршів Тараса Шевченка. Кобзарик-школярик, Думи мої думи. Я раджу вам взяти в бібліотеці один із творів Тараса Григоровича Шевченка і прочитати. А ще відомий, відома збірка, яка називається «Кобзар». Збагачую свій словниковий запас. Давайте складемо прислів'я. Пам'ятаєте, речення починаю з великої букви, в кінці ставлю крапку. Встановіть порядок слів. Так, перевірте. Давайте складемо ще одне прислів'я.
Прочитайте. Підводимо підсумки уроку. Чи вдалося вам скласти прислів'я? За що ви можете похвалити себе на уроці? На цьому, дітки, наш урок закінчений.